Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо смачний салат з красною рибою до святкового столу. Дуже легко готується, просто і головне, дуже смачно. Для приготування цього салату я вже підготувала інгредієнти. В мене нарізаний авокадо, нарізана солона червона риба, потерте на великій терці варене яйце, нарізаний огірок і потертий на великій терці плавлений сирок вершковий. З фольги я зробила ось таке кольце і тепер слоями буду сюди викладувати всі інгредієнти. Зверху додаємо майонез. Тепер огірок. Додаємо трошки солі і знову майонез. Далі додаємо варене яйце. Додаємо сіль і чорний перець за смаком. І знову майонез. Далі додаємо червону рибу. Далі відразу додаємо авокадо, знову солимо, перчимо і додаємо майонез. Далі додаємо знов плавлений сир. Зверху знову додаємо майонез і викладаємо червону рибу. Все, наш салат готовий. Тепер обережненько знімаємо нашу фольгу. І зверху посипаємо трошки кунжутом.
Ось такий дуже красивий, гарний салат у нас вийшов, дуже смачний, легко просто готується. Обов'язково приготуйте для своїх рідних і не забудьте поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал.